Відновлення клапанів, розпилювачів та багато іншого. Сьогодні в Дизель Київ огляд на верстат шліфувальний. Швидкий огляд: стіл плоскопаралельний з подачами, кутомір цифровий, два дисплея. На одному ми будемо бачити оберти шпінделя, на іншому оберти самого виробу. Наразі встановлюємо голку розпилювача форсунки Bosch Piezo. Включаємо верстат. Підводимо виріб. І це ще не все. Також на цьому верстаті можна відновити клапана. Зробимо це на прикладі клапану насос форсунки Volkswagen. Робимо швидке перетворення. Наразі змінюємо кут та виконуємо відновлення клапану. Якщо вам потрібне обладнання для якісного відновлення паливної дизельної апаратури, звертайтесь у Дизель Київ.